Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити, як зібрати елітний мед і одночасно, як це скомпонувати з тим, щоб у нас було як можна менше кліща варроа, і ще одночасно, як у нас, щоб примножувалась кількість зібраного меду в період, коли йде взяток і ранньою весною, і восени. Давайте поговоримо, що таке вообще елітний мед, тому що дехто навіть не здогадується і не розуміє, не може розрізнити між елітним медом, медом первосортним і медом середнім, можна сказати. Що таке середній мед? Середній мед – це коли бджоляр перемішує все, що у нього є в наявності. Тобто любі сорта, неважливо, з якого місця він бере мед, з гнізда, де йшла обробка, або зверху з надставок, і він перемішує все, і там, можна сказати, можуть бути домішки цукрового сиропу, можуть бути домішки канді, можуть бути будь-які примісі від рамок з гнізда, коли ви протравлюєте бджілок, що залишилось. І оце мед середньої якості, або якщо ви підкармлюєте з якимись крахмалістими, як я раніше писала в відео, передивіться, крахмалісті препарати, і в цьому меді може бути наявність крохмалю. На вид цей мед нічим не відрізняється від гарного якості меду, від елітного меду, але смакові качества і сама якість меду, і аромат меду буде зовсім інший. Тепер поговоримо про мед першого сорту, тобто якісний мед. Це бджоляр відбирає мед з надставок. Або якщо він бере з гнізда, то у нього гніздо, от як я роблю, може так бджоляри не роблять, але навіть гніздо, в гнізді я ставлю розподільчу решітку не зверху, а поперек гнізда. Тобто у мене для гнізда 7-8 рамок, де матка сіє, а 3 або більше, якщо це ліжак, рамок там матка не сіє. І бджоли, де матка не сіє, вони складають мед чистий, я це не обробляю, а обробляю те місце, де є матка і де є засів. Коли так розташовується розподільча решітка, по вертикалі, можна сказати, то і бджолам є місце, де переносити, куди складувати мед, а матки є місце, де сіяти. Але ви можете сказати, що бджоли знашуються через розподільчу решітку. Так, це є такий момент, але ваша друга частина меду буде чистою, і вона буде окремо від тої частини, де ви обробляєте будь-якими препаратами або навіть травами, і вам легше буде і менше потрібно ставити полоски, які ми приміняємо для обробки бджіл від кліща варроа. І тому в цьому місці у вас завжди буде суш більш світла, і у вас буде якісніший мед, і ви можете підставляти суш як для трутня, тобто ви меду можете збирати більше. Можете підставляти суш з нормальною ячейкою під робочу бджолу і так само збирати мед. А що ж таке елітний мед і як його зробити, і як його зібрати, і як побачити і відібрати той смак, який ви дійсно бажаєте і який приваблює ваших клієнтів? Це мед, який має конкретне направлення. І як цього досягти? Що таке конкретне направлення? Тобто лікувальне, лікувальне профілактичне, лікувальне столове, столове лікувальне, або просто столовий мед, або квітковий мед, да? Або мед ранніх квітів з садів, весняний мед, так? І вересковий мед, або ріпаковий мед, тобто мед, який має конкретне направлення. Такий мед має інші смакові якості, інший аромат, іншу структуру, інший колір. Тобто це мед, який зовсім відрізняється від середньостатистичного меду, коли бджоляр збирає і змішує весь мед одночасно. По-друге, цей мед збирається окремо з кожного вулика, окремо, не перемішується збор меду з рамок двох-трьох вуликів. Ні, цей мед збирається окремо з кожного вулика. І ви побачите, що кожний вулик дає інші нотки, інші смакові якості меду. Як цього досягти і як це описується в книжках, научно доказано, і як це вже мною опробовано на практиці. І дійсно це робоча практика, і дійсно бджоли відпрацьовують на всі 100, і мед получається настільки смачний, що за мою практику і пробування меду у інших бджолярів, які збирають одночасно з усіх вуликів, я по смакоті такого меду за 20 років ніколи не їла. І коли я спробувала так зробити, коли прочитала в книжці і спробувала зробити таку методику, да, по такій техніці, то мед дуже відрізняється, і я хочу сказати, це елітний мед. Розумієте? Тобто ми можемо за допомогою бджіл направити їх так, щоб бджоли збирали елітний мед. І що для цього потрібно? По-перше, потрібно любити наших бджолок, які нам допомагають, працюють, і це єдина комаха, яка кормить людину. Тому нам, людям, важливо поважати її, її працю і цінити її працю, відносини до нас, до людей, і допомагати їм бути краще і жити краще відносно тих умов, які ми їм самі створюємо. По-друге, на протязі всього сезону У кожного в регіоні є свої рослини, є свої трави. І чому бджоляру важливо знати, які трави у нього коли цвітуть, саме в радіусі, де стоять ваші вулики. Тому що ви, бджоляри, можете, якщо у вас не один вулик, не два, не три, а більше, ви можете зробити експерименти і кожен вулик, кожну сім'ю направити конкретно на збір конкретного меду. Тобто, як це зробити? Якщо ви бажаєте, як я зробила, мене зацікавили мед лікувальний, так? Весною мед лікувальний. І що я зробила? Тобто, в цей період часу, коли цвіте ця рослина, лікувальна рослина, наприклад, піжма, так? Наприклад, ранні квіти, але лікувальні квіти, полинь, та? Або ще якісь квіти, які ми не знаємо, але бджілки наші збирають. От. І що я зробила? Ромашка, одуванчик. І я взяла, зробила сироп, в якому настояла, саме настояла, зрізала рослини, піжму, квітки сухі піжми, так? З одного боку це профілактично, а з іншого боку бджоли відчули запах і нектар цієї рослини. Розумієте? Тобто оці 100 грамів або 200 грамів підкормку сиропу з настоями трав, бджола сафори лікувальної, так? От, бджола відчуває ці настойки, і вона направляється збирати саме оцей мед, розумієте? Тобто більшість бджіл, навіть якщо у вас буде поряд рослини інші, а ви будете робити підкорм сиропу саме лікувальними рослинами, да, от зробили ви в цей день підкорм на піжму, і у вас бджола піде на піжму, на лікувальну ромашку. От ви зробили, да, у вас бджола буде збирати, навіть якщо бджола не збирає з лікувальної ромашки нектар або пилок, бджола піде і буде шукати саме лікувальну ромашку і збирати з неї, якщо ви перед цим підкормите ромашкою. Розумієте? І до чого це приводить? Що якщо ви чітко знаєте періоди цвітіння одного або іншого рослини, дерева, квіток, так, в період часу в вашому регіоні і радіусі, де знаходяться ваші вулики, ви можете бджілок за рахунок того, що ви будете періодично додавати сироп з настоянкою тільки водною, ви в сиропі заварюєте ту рослину, який напрямок ви бажаєте отримати. Зрозуміли? І виходить, бджола відчуває оці запахи і буде йти чітко на ті напрямки, що вона вже спробувала від сиропу вулику. Тобто, якщо ви одночасно, от я як одночасно в сиропі заварила ромашку, піжму, сафору, і я знаю, в якому напрямку від моїх вуликів знаходяться ромашка, піжма і сафора, дерева, да, в якому напрямку, то я і бачила, що бджіли з вулика у мене одні летіли прямо, одні направо, одні наліво, а одні вверх, розумієте? Тобто вони ділились на інші сторони і самі розподіляли той напрямок і шукали, де знаходяться ці рослини. І вони шукали по цим рослинам і збирали з них нектар. І виходить, цей вулик в мене був як по збору лікувального меду.
Тому що ромашка, вона лікувальна, я заварювала лікувальну ромашку, це як профілактика була для бджілок, одночасно це була і лікувальний збір нектару, сафора профілактика для бджілок, і одночасно корисний мед, має лікувальний напрямок. Тобто ви зрозуміли, так? І так ви можете свої вулики, підписуючи, наприклад, от в цей вулик ви поклали цей напрямок, да? Заварили цього сиропу трошки, достатньо 100 грамів, 200 грамів цього сиропу, щоб направити бджілок на той напрямок, куди вам потрібно. І коли ви це зробили, ви кожен вулик підписали для себе нотатками, який сироп ви дали і що ви очікуєте. І тоді ви чітко будете знати, якщо ви зберете мед з кожного вулика окремо, так, саме того напрямку, який ви запланували, то ви і будете відчувати смак того меду. Тобто, дивіться, не в тому, що акація погано цвіла або гарно цвіла, розумієте, багато в неї було нектару або мало нектару, а в тому, що якщо розвідниця принесла в вулик запах іншого нектару, а не акації, то всій бджолиній сім'ї глибоко все рівно, що цвіте акація. Вся сім'я буде збирати саме летіти туди, откуда принесла розвідниця нектар і сказала своїми рухами, своїми показала танцями, своїми звуками, вона передала інформацію, що там багато нектару. І весь вулик буде у вас працювати на маслині, або буде працювати на іншому дереві, або на іншій рослині, але на акацію не піде. Якщо ви бажаєте, щоб у вас була акація, то ви візьміть сироп, настойте на акацієвому квітках, на акацієвих, і в цей час підкорміть деякі вулики і проведіть такий експеримент, і ви будете чітко розуміти, що цей вулик у вас піде чітко на акацію, інший вулик чітко на липу. І ви будете збирати чистий мед без домішок. А якщо і будуть домішки, то це буде маленький-маленький відсоток відносно того, що буде присутнє у вас в вулику. Тобто, якщо ви бажаєте зробити якийсь суміш, як я кажу, букет, медовий букет лікувальний, як я зробила. Тобто, я знаю, що піжма, да, квітла далі, ще квітла, ну, якісь трави. І я взяла в цей період і давала сироп періодично тих квітів, які в цей період часу квітли. І для мене це було важливо, тому що квіти сиропу передали аромат бджолам і направили їх на те, що мені потрібно. І від цього тепер ви розумієте, про що я кажу, що на протязі всього сезону ми можемо не чекати, що збере бджола або не збере, що вона знайде або не знайде. Ви бачите, що у вас цвіте, для цього бджоляру потрібно теж, якщо є можливість, проїхатись, подивитись, що заквітло, і зірвати пару квіточок, заварити цей сироп і направити туди бджіл. Якщо ви бачите, що дуже багато той або іншої рослини, ви це робите. Якщо ви бачите, що рослин мало, так, і пилку цього мало, і то не потрібно цього робити. Просто дайте бджолам вибір самостійно принести те, що вони самі знаходять, тобто знаходять їх розвідники і дають бджолам команду на те, щоб збирати нектар. Якщо у вас нема часу збирати рослини і робити цей сироп, ви можете направити бджіл за рахунок ефірних олій. Тобто, якщо ви візьмете ватний спонжик, змочений водою, і капнете туди ефірну олію той квітки або той рослини, яка у вас є в даний період часу в радіусі збору нектару, де стоять ваші вулики, то ви так само, не приготовлюючи сиропу, ви можете направити бджілок своїх за рахунок ефірної олії, лаванду або клевер, або акацію, або інші ці рослинки. І тепер плюси і мінуси ефірної олії. З одного боку, ефірна олія дуже гарна, да? Ми направляємо. Другий момент, треба бути обережним, тому що від ефірних олій, якщо це попадає на бджілку, бджілка зразу вмирає. Якщо ми ефірну олію перемішуємо з рослинним маслом, то тоді це легше, і змащуємо полоски, і вставляємо, що є і профілактикою проти кліща варроа, і це дійсно працюючий варіант, це дійсно гарно, але це потрібно робити постійно. І дивіться, що виходить, коли ми ставимо ці полоски з ефірними оліями, особисто лаванда, хвойні, да, ми бджіл направляємо ароматами, направляємо одночасно на збір нектару з цих рослин. І що виходить? Що бджола, якщо у вас цвіте акація, а в вулики у вас буде стояти ці полоски з ефірними оліями з лісу, да, сосна, або піжма, або ефірні олії полині, так, то виходить, що бджола, вона на акацію не полетить, вона буде шукати піжму, у вас лаванда, да, додана, або ще щось, і вона буде шукати саме ці направлення для збору нектару, тому що перше, що у неї відформувалось, це запах, який є в вулику, і вони перше будуть шукати це. І що виходить, що іноді ми відкриваємо вулики, а бджоли не працюють. У вас повен вулик бджіл, а вони не працюють. Молода бджола сидить, повинна носити мед, а бджоляр тіряє мед і не може зрозуміти, в чому справи. В тому справи, що ми з одного боку робимо екологічні вправи профілактичні проти кліща варроа, який сипеться, і дійсно він сипеться від цього. Але одночасно ми блокуємо бджолам вибір іншого збору нектару, який в даний час є. А ми направляємо на те, що в даний час немає. І бджоли, ті, які шукають нектар, вони орієнтовані на інший запах, і вони літають, шукають, а кажуть, нема такого, нема такого, розумієте? Я вам просто передаю, ну от як би це бджілка передавала, що нема такого. І виходить, вони прилітають і кажуть, такого аромату немає, не існує в даний час. І вони сообщають своїм льотним бджолам, які вже готові збирати нектар, на те, що не потрібно вилітати з вулика і збирати нектар. І у вас що виходить в вулику? Що нектар є. Для збору меду, так, є, умови є, навіть якщо це сухо, не так багато, це є. А за рахунок того, що ми бджіл направили на інший напрямок, бджоляр, так, він ще більше обмежив можливості бджоли. І вона буде приносити, але буде приносити не в той кількості, якщо ми в період збору, активного збору нектару приберемо ці полоски з ефірними оліями і перестанемо додатково блокувати у бджіл оці обоняння і їх вводити оману, що в даний час є такі квіти, а по факту в даний час ці квіти не квітнуть. І тоді бджола буде орієнтуватись сама на ті квіти, які в даний час квітнуть, і буде збирати нектар з цих квітів, і буде збирати більше меду вулику, і буде літати бджола, розумієте? А не просто сидіти в вулику, а ви думаєте, що вона не може, нема нектару або чогось нема, ви робите профілактику, і по факту ви потім ще й додаєте сироп і кормите. І що ж потрібно зробити як профілактично? А профілактично прибрати в процесі активного збору нектару, коли ви знаєте, або бджіл направляти, як я розповіла раніше, конкретно на якісь напрямки, або коли у вас іде активний збір нектару, прибрати всі можливі ароматизатори з вулика, тобто або ефірні масла, або будь-які додаткові запахи. Далі, а як же тоді з кліщом варроа, ви можете спитати? Дуже гарна профілактика – це сиворотка молочна, вона нейтральна і це не впливає на аромати. Вона має молочний аромат з кислинкою, і бджоли на рослинах такого аромата не почують, розумієте? Тобто вони будуть шукати свій аромат на квітах, так? Якщо ви їх не направляєте, куди потрібно особисто вам. Також це настоянка чистотіло, але я настоянку роблю на спирту капельним шляхом, я додаю і не роблю отвари водні, і додаю просто воду розчини, і в мене настоянка чистотіло є постійно. Якщо комусь це цікаво, пишіть в коментарях, це цікаво, і я розповім, як готується ця настоянка чистотіла. І в період, коли ви продивляєте свої вулики, раз в тиждень, раз в 2 тижні ви проробляєте також профілактично бджілок або сивороткою, або настоянка чистотіла, розведеною в воді. Ось такі поради я хотіла вам розповісти. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Хто має свій досвід, хто має свої знання, або ви маєте свою думку, і вона теж важлива для того, щоб дізнались бджоляри, то ви напишіть в коментарях свою думку, і це цікаво, щоб і я, і інші бджоляри прочитали вашу думку, яка допоможе як бджілкам, так і бджолярам в тому, щоб стан бджіл був краще і збору меду було більше.